Доброго ранку, малята! А ще сьогодні з вами хоче привітатися чарівна квіточка. Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, малята, у нас з вами буде незвичайне заняття. Сьогодні ми будемо з вами відгадувати загадки. А загадки буде нам загадувати наша чарівна квіточка. А ви загадки любите? А ви загадок багато знаєте? Я хочу перевірити, чи знаєте ви назви квітів. А зараз, малята, я вам буду загадувати загадки про квіти. Готові? Тож починаємо. Слухайте уважно і відгадуйте. Наче сонце середина, пелюстки біла хустина, знає бджілка і мурашка, а зовуть мене. Правильно, малята, ромашка. Слухайте уважно слідуючу загадку і відгадайте, яка це квітка. Золотисте ситечко покотилось в кліточку, заглядає у віконце, наче справжнє сонце. Як ця квітка називається? Правильно, малята, соняшник. А ось ця загадка про яку квітку, малята? Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Як називається, малята, ця квітка? Правильно, троянда. Слухайте, малята, уважно слідуючу загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. Розквітає влітку так тільки червоний, правильно, мак. І ще загадку загадаю вам, малята, про чарівну квітку, а ви уважно слухайте і відгадайте. Сині зірочки пухнасті виглядають жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Як називаються ці квіти?
Правильно, малята, волошки. Красивий кущ в саду розцвів, біля нього багато ос і бджіл. Він увесь у великих квітах махрових, білих, рожевих, бордових. Як, малята, скажіть, називається ця квітка красива? Правильно, півонія. Молодці, малята, ви правильно відгадали всі загадки, які я загадувала про квіти. Ви знаєте назви квітів. Мені дуже сподобалося, як ви відгадували загадки. Малята, квіточці дуже сподобалося, як ви відгадували загадки, що ви знаєте багато назв квітів. Молодці! А зараз квіточка хоче пограти з вами в гру. Квіточка пропонує назвати чарівні слова про квіти, які ви знаєте. Готові? То гру починаємо. Малята, я буду називати чарівні слова про квіти, а ви будете повторювати ці слова. Яка квітка? Красива, велика, пухнаста, рожева, жовта, блакитна, запашна, чарівна. Ось, малята, скільки багато чарівних слів ми з вами назвали про квіти. Молодці, малята! Малята, вам сподобалося відгадувати такі цікаві загадки про квіти, які загадувала нам чарівна квіточка? Ви молодці, ви знаєте назви квіти і добре відповідали. Тож давайте подякуємо нашій квіточці за те, що вона сьогодні була у нас на занятті. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до зустрічі! До побачення, малята, до зустрічі!